Після падіння Західного Риму продовжувала існувати та активно розвиватися Східна Римська імперія. Саме вона перебрала на себе роль наступниці римського світу. Візантія, так називали Східну Римську імперію, довгий час відігравала роль цивілізації, що зберігала римські традиції та культуру. Сьогодні ми розповімо тобі більше про імперію, що впродовж тисяч років розташовувалася між Європою та Азією. Умощуйся зручніше, ми починаємо. Візантія була невеличким поселенням на берегах протоки Боспор, що з'єднувала Середземне та Чорне моря. Але все змінилося, коли римський імператор Константин заснував тут власне місто, яке назвали на його честь. 395 року імперія поділилася на Західну і Східну, і саме остання мала столицю в Константинополі. До речі, сьогодні це місто Стамбул. Поки існував Західний Рим, Східний називали Ромейською імперією, а згодом її почали іменувати ще і Візантією. Самі жителі імперії звалися ромеями, а державною мовою була грецька. Охоплювала держава великі території від Балканського півострова, Малу Азію, Сирію, Єгипет, Закавказзя, Палестину та деякі регіони Північної Африки. Імператора Візантії називали василевсом, що в перекладі з грецької означає «цар». Він мав широкі повноваження та вважався намісником Бога на землі. Імператор спирався на велике коло урядовців та військо, яке очолювали найвідданіші полководці. Часто становище в країні залежало від політики імператора і його військових успіхів. Після падіння Західного Риму саме Візантія стала єдиною представницею римської культури. А як ти думаєш, чи можна вважати Візантію Римською імперією? Відповідь залишай у коментарях. Піднесення Візантії відбулося за часів правління імператора Юстиніана І, який провів ряд реформ та сприяв безлічі завоювань. Правив Юстиніан І із 527 до 565 року. Він мав гарну освіту, знав декілька мов та розумів особливості придворної служби. Його навіть називали імператором, який ніколи не спить, адже вночі він прогулювався та обдумував державні справи. Від початку свого правління Юстиніан намагався відродити велич імперії, повернути території Західного Риму та поширити християнство. Але 532 року справжнім викликом для нього стало повстання Ніка. Тоді частина жителів Константинополя намагалася скинути імператора. Проте він жорстоко придушив повстання. Значні успіхи Візантії принесли військові надбання. Наприклад, тоді завоювали територію Італії і сам Рим, а ще підкорили декілька провінцій в Африці та Іспанії. Видатні полководці імператора, зокрема Велізарій, змогли підкорити Остготське королівство. Також на деякий час їм вдалося завоювати і Вандальське.
Як ти думаєш, чи було таке піднесення довготривалим? Після смерті Юстиніана І його нащадки втратили ряд земельних надбань, тож піднесення не було довготривалим. Внутрішня політика Юстиніана теж була вельми успішною. Також великим досягненням було укладення збірки законів Кодексу Юстиніана. Ці принципи цивільного права використовують і сьогодні. Дбав Юстиніан і про укріплення кордонів. Тоді звели ряд фортець, прокладали дороги та створювали міські водогони. Проте після смерті імператора Візантійська імперія поступово втрачає свій вплив. Дошкуляють їй і нові войовничі народи – слов'яни та араби. У VII столітті від Візантії відкололася Сирія, Єгипет та Північна Африка. Зі сходу часто набігали араби, а із Чорного моря – слов'яни. Важким було і внутрішнє становище Візантії. У VIII столітті відбувалися іконоборчі повстання. Влада пояснювала заборону поклонятися іконам тим, що вшановувати потрібно Бога, а не його зображення. Тож зіткнення між протестувальниками та владою тривали майже століття. Зрештою, ікони повернули до монастирів і церков, проте велику кількість уже втратили назавжди. Нове піднесення Візантії відбулося за часів Македонської династії, що правила з IX до XI століття. Тоді впорядкували фінансову систему, реформували адміністративний устрій та оновили законодавство. А за часів династії Комнінів, що правила з XI до XIII століття, активно розвивалися міста і торгівля. Наприклад, імператор Алексій І Комнін зміг перемогти печенігів і відвоював частину Малої Азії. Проте вже у XII столітті значні проблеми імперії принесли турки-сельджуки, що завоювали велику частину території Візантії. 1204 року великою катастрофою для Константинополя стало завоювання міста хрестоносцями. Детальніше про це ми розкажемо пізніше. 1261 року Візантія відродилася, проте від колишньої могутності залишилося мало. Турки-османи захопили більшість території Візантії. У XV столітті імперія обмежувалася невеликою територією навколо Константинополя. Кінець настав, коли турецький султан Махмед II 1453 року взяв Константинополь у довгу облогу і остаточно захопив його. Так завершилася тисячолітня історія Візантії. Однак вплив імперії був помітним ще дуже довго. У Візантії добре розвивалася наука та мистецтво. У Константинополі діяло кілька шкіл та наукових центрів.
Вагомими були досягнення в математиці та астрономії. Наприклад, Лева математика вважають засновником сучасної алгебри. А от візантійський флот винайшов грецький вогонь, суміш, що легко загоряється і яку неможливо погасити водою. Добре розвиненим у Візантії було мистецтво. Ікони, мозаїки та храми вражали всіх відвідувачів столиці. Варто відзначити, що удосконалювалося мистецтво за часів правління Юстиніана І. Тоді, наприклад, збудували центральний храм Константинополя, Собор Святої Софії. А саме місто оточували три лінії укріплень. Візантійська культура сильно повпливала на європейське та східне мистецтво. Запам'ятай, Візантійська імперія існувала від поділу Римської імперії 395 року до 1453, коли турки-османи захопили Константинополь. Найвищого розвитку імперія зазнала за часів правління Юстиніана І у VI столітті. Він зміг захопити і приєднати до Візантії ряд територій. Але після смерті імператора вони почали відокремлюватися. Нове піднесення Візантії відбулося за часів Македонської династії в IX-XI століттях. Проте в XIII столітті імперія занепадає, її завойовують спочатку хрестоносці, а 1453 року турки-османи остаточно підкорили Константинополь. Підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, щоб не загубити нас.